Вітаю на каналі Зелені обрії. Сьогоднішнє відео про дерева, які не варто садити поблизу будинку, чисто з практичної точки зору. А що стосується прикмет, впевнена у тім, що прикмети люди самі придумують і цим самим ускладнюють собі життя, адже кожна травинка дана нам від Всевишнього природи, і це дар, якому люди мають радіти.
Перше слово про менш об'ємні декоративні дерева. Ось на фото тис ягідний, кущеподібна рослина. Цінується у ландшафтному дизайні через свою вічну зеленість, що без проблем росте в тіні. Його легко можна розпізнати за яскраво червоними ягідками. У ягідці всередині легко помітити темну насінинку, яка, до речі, є отруйною. Також отруйними є і деревина, кора, листки тиса ягідного. Вони містять таксин, який є отруйним для людей і багатьох тварин. Цей таксин викликає подразнення оболонки шлунково-кишкового тракту, впливає на серцеву діяльність і навіть може викликати зупинку дихання. Якщо є діти, на подвір'ї часто граються, а також свійські тварини, то заради декоративності не потрібно саджати тис ягідний. Хоча в невеликих дозах він використовується і як лікарський засіб.
Наступне декоративне дерево – це сумах. Воно має привабливий вигляд у будь-яку пору року. Влітку вражає своїми бордового кольору суцвіттями, восени таким багряним листям. Але ж хто посадив його, не може позбутися вже, тому що воно дає багато кореневої порослі, втомлює боротьба із цією порослю, постійно її приходиться вирубувати, псуються газони, якщо посаджене дерево десь посеред газону, і тому не рекомендується його садити поблизу будинку, а десь в іншому місці, як от на березі річки, чи де-інде, де багато місця і є можливість боротися із порослю.
Далі піде мова про дуже популярний сорт ялини, привабливе декоративне карликове хвойне дерево, канадську ялинку коніку. Усі знають цю красуню в обличчя.
Якщо тис ягідний та сумах невибагливі дерева, коніка навпаки, на перший погляд це справжня окраса садочка. Але через те, що крона у неї дуже щільна, рослина часто хворіє грибковими захворюваннями. Окрім того, страждає від опіків хвої, чутлива до недостачі вологи, тому потребує регулярного поливу. У суху погоду разів три на тиждень, після поливу обов'язкове розпушування ґрунту. Тоді два рази за сезон коніку слід підживити. На зиму необхідно притінити спеціальною затіняючою сіткою. Її можна вирощувати і в контейнері, тоді ще потрібно більше поливати. Коли у вас недостатньо часу та можливостей для догляду за цим деревцем, звісно, краще не ризикувати, щоб не дочекатися такого поганого результату. Наступне дерево – це красуня катальпа, вона дуже невибаглива у догляді, неймовірно гарне саме квітуче дерево. Цвіте вона протягом місяця, у червні-липні. Суцвіття мають приємний яблучний запах, є відмінним медоносом, але після цвітіння утворюються довгі насіннєві коробочки, подібні до бобових, з яких легко випадає насіння, що спричиняє самосів, з яким постійно потрібно боротися. Включати перелічені дерева у список небажаних чи ні, звичайно, вирішувати вам самим. Підтримайте українськомовний контент підпискою, напишіть у коментарях, які дерева принесли багато незручностей та клопоту саме вам. До зустрічі!